У Сумах у вівторок, 28 травня, рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь мужнього головного сержанта Олександра Потапова. Служив військовослужбовець на посаді старшого оператора відділення протитанкових ракетних комплексів. Загинув Олександр 21 травня під час бойових дій в Покровському районі Донецької області. Усі, хто знав Олександра, назавжди запам'ятають його як людину з великим серцем, відкритою душею та щирістю у вчинках.
Дуже важко, втрачаємо ми самих найкращих людей, самих найкращих наших дітей.
30 років.
30 років. Дуже молодий, життя все було попереду, але сьогодні ми... Ой, дуже важко, дуже важко, дуже важко підібрати слова. Хочеться висловити всім велику вдячність нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас, які там на нулі, як їм важко. Ой, серце вискакує, просто не можна пережити це горе. Але треба, щоб наша Україна вистояла. Треба всім допомагати, хто чим може. Хоч якийсь маленький внесок зробити для нашої перемоги.
Олександр Потапов захищав Україну зі зброєю в руках із 2014 року. Рідні, друзі та знайомі згадують загиблого як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Не обов'язаний, його призвали. Він получив, там, він був командир урагана ракетного комплексу, получив там поранення, проходив реабілітацію вдома, тут у нас у Сумах, а потім призвали його ще другий раз, забрали вже, і вже при штурмі Часовим Яром він загинув. Завжди посміхався. Ну, як кажуть, нікому нічого поганого слова не скаже. Ну, справжній хлопець був, настоящий мужчина. Царство небесне, вічна пам'ять, герої не вмирають. Все буде Україна.
Добрий, отзывчивый, всегда поможе. Герой, він же воював і в АТО, потім його списали, потім опять забрали. Хвала йому і шана.
Відспівали хороброго головного сержанта Олександра Потапова у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимось.
Господи, помилуй.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи,
Відважного воїна-оборонця Олександра Потапова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.